Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Я продовжую знімати дуже цікавий та важливий контент і зауважую та замітив, що мало україномовних блогерів розповідають про проблеми українців в Польщі і насамперед про одну з найбільших проблем для польського уряду і для самих українських біженців на даний момент. Зараз надзвичайно велика кількість українських біженців продовжує і продовжує покидати Польщу. І ви всі прекрасно знаєте, що кількість українських біженців, я сам це бачу на свої власні очі, просто зашкалює. Дуже багато наших людей в Польщі проживає, дуже багато людей розчаровані в Польщі на даний момент. І сьогодні я вам попробую розкласти все по поличках. Насамперед хочу сказати одне, що Польща серед інших європейських країн зовсім не є поганою, там дуже чисто при загальному, якщо рівняти до інших європейських країн, порядок працює, і видно, що поляки люблять свою країну, захищають свою країну і дотримуються нормального такого порядку. І це відео не зроблено спеціально, щоб наговорити на Польщу чи на поляків, тому що поляки в своїй країні мають право на свій власний вибір, і в загальному Польщі потрібно подякувати за те, як вона прийняла українців на самому початку повномасштабного вторгнення. Але те, що зараз відбувається, це болюча тема і теж важлива тема, яку не всі українські біженці заслуговують і таке відношення до себе, тому що деякі наші люди потенційно створюють такі проблеми, і також історія між нашими країнами не допомагає цьому, що зараз відбувається. Ви, будь ласочка, пишіть свою думку про це все, діліться своїм власним досвідом, залишайте вподобайки, поширюйте це відео та підписуйтесь на канал, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент в просторах Ютуба. Зараз, на жаль, ситуація в Польщі абсолютно міняється. Я це побачив на свої власні очі, розповідають мені постійно мої знайомі, родичі. І якщо на початку, коли поляки були такі відверто гостеприємні, де відкривали просто широко двері до своїх домівок, підтримали, було багато різних допомог, соцвиплат різних, і це все завершується. Зараз соцвиплати дуже сильно скоротили, відношення помінялось, і навіть якщо є якісь мітинги в підтримку України, де-не-де буває, що один, два, три поляка можуть ззаду кричати і говорити українцям: їдьте додому, їдьте захищати Україну, геть з Польщі, не треба нам тут в Польщі бути. І чому це все так розгортається на даний момент? Тому що багато поляків і в загальному вся Польща є дуже національна. Поляки люблять свою країну, вони зберегли свою мову, свою культуру, і вони бачать, наскільки українці добре влаштовуються в Польщі. І тому із-за того, що в Польщі кожен українець, який би захотів, може дати собі раду, тому що це ближче до України, мови, як українці говорять, подібні, хоч я з цим не погоджуюся, але, можливо, для українців, які ціле своє життя їздили в Польщу і потім назад в Україну і говорили, що вони страшні патріоти, але заробляли гроші за кордоном, але живучи в Україні, то, можливо, їм і ця мова дуже сильно подібна. Але те, що в самій Польщі дуже сильні проблеми почалися із-за того, що просто українці відкривають бізнеси, українці просто ковтають всю цю систему і для себе нормально починають жити. Таким чином, поляки почали дуже сильно вважати, що українці нібито забирають їхні робочі місця, що українці дуже сильно і добре себе тут почувають, і що українцям потрібно їхати, тому що поляки навіть не можуть знайти для себе робочого місця. Але я вам хочу сказати одне, що наші люди дуже працьовиті, і вони в Польщі точно не просто так і не приїхали туди просто відпочивати або сидіти на соцвиплатах. Українці в Польщі надзвичайно працьовиті і працюють на благо польської економіки. Підкреслюю, не на благо української економіки, а на благо польської економіки. І точно можуть впевнено говорити про те, що вони там не сидять просто так. Вони заїхали туди легально, Польща їх пустила, і вони там працюють, відкрили свої бізнеси, то не їхня вина, що українці просто так, знаєте, добре дають собі раду в цій країні. І поляків це почало нервувати, дуже до українців змінилось відношення останнім часом, бо тому що спочатку була повномасштабна війна, всі співчували, переживали. А тепер, на жаль, як це прикро не звучить, до війни привикли багато людей вже в світі і вважають, що українці тепер, і дивляться на українців вже з іншого боку, ніби українці просто отримують тільки позитив, а не хочуть відбудовувати свою країну, не хочуть захищати свою країну. Але просто ніхто ніколи не дивиться на те, що якщо б в Польщі така ситуація була, то Україна і українці би теж змусили і змушені би були потенційно поляків до себе запускати і з ними жити, і інтегровуватись разом в одне суспільство. І щоб в Польщі добре жити, в Польщі потрібно дуже сильно стати поляком. А якщо ви українець і такий справжній українець, навіть якщо ви вивчите польську мову, ви ніколи не будете своїм в Польщі. І це є одна з найбільших причин, чому українці просто витискаються з Польщі. Вони просто на початку не могли це все ще зрозуміти, не було достатньо просто тих всіх історій, ситуацій. А тепер з ким ви не поговорите, хтось десь чув про якісь випадки. Блогери про це розповідають. В ресторанах, коли чують, що ви українською спілкуєтесь, до вас міняють відношення.
І давайте з вами будемо відвертими. В Польщі не є дуже високі зарплати, і в Польщі дуже дорогі комунальні послуги і дорогі квартири, особливо якщо дивитися, якщо ви живете в таких містах, як Варшава чи Краків. І це невигідно і немає дуже нормальних багато опцій для працевлаштування, і умови для працевлаштування не завжди є найкращими. Тому зараз українці дивляться в сторону Західної Європи і бачать, що в Західній Європі менше будуть тикати пальцями вас, але більше можливостей і можна потенційно і більше заробляти. Європа велика, Європа цікава, Європа має багато своїх позитивів і не тільки все завершується і залишається на одному місці на Польщі. І українці починають це більше і більше розуміти. Я розповідав українцям багато ще на початку, бо багато людей захищало і говорили про те, що Польща надзвичайно краща, ніж Канада, і таким чином себе заспокоювали, що Канада погана, бо це далеко, ніхто не хотів їхати ризикувати. Але я всім говорив, потієте 5 років в Канаді, будете мати набагато більше і все в більших об'ємах. А в Польщі, якщо ви іммігрант і не маєте багато грошей, то ви теж будете платити іпотеку, ви теж будете і на машину платити в кредит, ви теж мусите платити за університети, за навчання і дітей ставити на ноги, тому що де би ви не жили в світі, всюди ті ж самі проблеми, просто інша різноманітність і навколишнє середовище. І Польща, вона дуже сфокусована на поляках, і вони будуть це робити, бо це їхня країна, вони мають право на це. Канада – це країна більш мультинаціональна, де ви приїжджаєте, ви себе почуваєте як не то, що в своїй тарілці, тому що тут такого не може бути, тут теж є різні проблеми, але тут на вас не будуть так дивитись дивно, що ви приїхали звідкись і будуть дуже багато запитувати вас питань. Тут же Канада до такої степені стала мультинаціональною країною, що тут люди просто навіть не звертають увагу, звідки ви приїхали, і таким чином ваша адаптація та імміграція в цій країні набагато легша та простіша, ніж в інших країнах, але в Канаді просто складніші перші 5 років адаптації, щоб знайти, що ви хочете від життя, знайти те, що вам подобається, адаптуватись та знайти нормальну роботу. Якщо ви це все зробите, то в Канаді дуже класно та ідеально жити. Це спокійна, стабільна і країна, яка зараз входить в топ-5 країн в світі не просто так. Для Польщі та для польського уряду це велика втрата, тому що українці не один раз визнавалися як національністю, яка дуже сильно піднімає економіку Польщі, і українці є роботящі, працьовиті люди. Є там різні одинаки, які, на жаль, псують більший імідж українців в Польщі. Але якщо дивитися в загальному, то, на жаль, ситуація погіршується з кожним днем. І із-за того, що вона погіршується, люди просто не бачать майбутнього, стабільного майбутнього. Не так, як для себе, не так, як там дорослим всім погано. І зрозумійте мене неправильно, це не то, що там хтось когось ображає на такому рівні, що ви там ходите по вулиці і до вас там причіпляються кожної хвилини. Звісно, що ні. Але той тиск в повітрі, та енергія в повітрі і то відчуття, що ви ніби як зайшли до когось чужого додому, воно завжди в українців там в голові, і цей тиск додає до депресії, яку просто не всім хочеться терпіти більше. І українці перестали просто терпіти, українці почали розуміти, що світ є великий, опції є великі і можна пробувати. В гіршому випадку буде якась нова можливість, новий досвід і потенційно є якийсь буде шанс на якесь нове майбутнє і на якісь нові починання. Тому зараз багато знайомих моїх виїжджає з Польщі, багато українців виїжджає з Польщі, і ці хвилі, розумієте, відбуваються що 3 місяці. Тобто люди, які їм щось не подобається, вони виїхали, потім знову повноцінно така тиша, тому що ті люди, які не хотіли виїжджати, бо думали, що погано, дають ще один шанс, дають ще один шанс, п'ятий, десятий, шостий, і нічого не міняється, і вони теж починають бачити, що є можливості. Потім бачать, що інші люди щось роблять своїм життям, показують інші країни, дивляться і думають, можливо, там теж є якісь класні, хороші для мене можливості, я теж хочу попробувати, я теж хочу побачити. Бо коли ви їздите по світу, я ще раз кажу, що Польща – це не є імміграція з України. Це просто, можна так сказати, що ви відкрили двері і зайшли до своїх сусідів, які наполовину вас люблять, тому що ви ключі завжди тримали, коли вони кудись їздили і підливали їхні квіти, а наполовину завжди вас обговорюють і дивляться, що у вас не так, а що в них краще. Це дуже хороший приклад того, яка є імміграція в Польщі. А якщо ви вже їдете в іншу країну, таку як Німеччина, Іспанія, Італія, Англія, от тоді вже починається справжня імміграція, тоді вже повністю майже культура міняється і все по-іншому в цих країнах. А якщо ви їдете за океан, то це абсолютно взагалі інший світ. І тому я після того, як поїхав в Європу, поїздив по Європі, я зрозумів, чому наші люди такі шоковані були Канадою. Це не то, що Канада була погана чи відстала на 20 років, я вже це зрозумів, тому що Канада не відстала, і я про це буду робити дуже таке інформативне, важливе відео на окрему тему. А це із-за того, що українці, більшості з них жили в Європі, в Україні, в Польщі, в Німеччині, і вони просто не були готовими до того, що тут життя навпаки. Так як я і розповідав з самого мого першого відео і всіх українців попереджав, що тут не є погано, тут просто навпаки, і не всім це життя просто підходить, і не всі його розуміють. А тепер подивіться, що з українцями відбувається в Канаді. Українці просто просять і хочуть залишитись в Канаді, бо вони вже прожили тут 3-4 роки, зрозуміли, до якої степені ця країна класна для імміграції і особливо для українців. От вам, друзі, така то новина, такі то історії, які зараз відбуваються з українцями в Польщі. Я дуже Надіюся, що все буде добре в наших людей. Дуже вдячний полякам, вони хороші люди, добрі люди і багато чого доброго зробили нашим людям, і це не треба ніколи забувати. Але просто треба дивитися на реальність того, що відбувається, і те, що поляки теж хочуть тримати Польщу для себе, це є їхня країна, і вони мають на це право. А українці, на жаль, і за війни, і в загальному, і за всіх економічних проблем, які відбувалися в минулі 10-15 років, мусять жити всюди по світу, шукаючи щось інше. Але дуже багато з них постійно забувають своє серце, і тому важливо пам'ятати, хто ви є, звідки ви походите, і не забувати вашу мову та вашу культуру. Бо я є прекрасний приклад того, проживши 20 років за кордоном, спілкуюся просто надзвичайно чистою, прекрасною українською мовою. Дякую вам, друзі. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.